Порхачова Софія, учениця 10-го А класу Запорізького колегіуму Елінд, вірш Ліни Костенко: Життя йде, і все без коректур. Про сінність часу. Життя йде, і все без коректур. І час летить на стишу галопу. Давно нема маркізи Помпадур. І ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас. В якій природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки очі неба голубі цю землю бачили завжди в цвітінні, щоб ці ліси не вмерли, як тур, щоб ці слова не вчахли, як руди. Життя іде. І все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся, прикрого рядка, прозрій, не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.